Сьогодні розпочалась реєстрація на вступ до магістратури та аспірантури. Що мається на увазі? Вступники мають зареєструватися до складання єдиного вступного іспиту і єдиного фахового вступного іспиту. Аспірантам потрібно зареєструватись на єдиний вступний іспит, це ЄВІ. Реєстрація буде тривати з 7 по 29 травня. І зареєструвати самостійно ви не можете. Вам потрібно приїхати в будь-який університет, який є поряд, з паспортом, дипломами, які у вас є, з фотокартками 3 на 4. Вони вас реєструють, і тільки тоді ви отримаєте доступ до електронних кабінетів, зможете подавати вже ваші заявки на вступ так. І обирати місце для того, де ви будете складати ЄВІ. Місто, тобто будь-яке місто можна обрати. Також зверніть увагу, що ви можете проживати в Києві, бути зареєстрованим в Запоріжжі, але можете обрати для складання іспитів Київ. Тобто це не лімітовано. Також будуть пункти за кордоном, все те, що потрібно, Телеграм в шапці профілю, там я дам інструкцію. До речі, якщо ви не можете приїхати, то зареєструватися онлайн теж можна, але для цього вам потрібно надіслати в якийсь університет відповідно документи. Інструкція доволі складна, потрібно на документи накладати КЕП, ну, але якщо у вас немає іншого виходу, ви умовно за кордоном, то іншого варіанту просто не існує. Якщо ви в Україні, рекомендую просто під'їхати до найближчого університету, до приймальної комісії. Коротше, вся інструкція, Телеграм в шапці профілю, якщо вам це необхідно. І нагадую, що без ЄВІ, без єдиного вступного іспиту неможливий цього року вступ до магістратури ні на одну спеціальність. І вступ до аспірантури також неможливий. Запам'ятайте, це ключове слово. Неможливо. Реєстрація буде тривати до 29 травня, але не тягніть до останнього моменту, кинуться всі в останній момент, приймальні комісії будуть перенавантажені і вас просто не зареєструють.